У цьому відео хочу показати вам оновлену версію замка SEVEN LOCK S L сімдесят сім шістдесят сім B F W. Замок отримав оновлену врізну частину з механізмом автозакриття. Після закриття дверей вам не потрібно додатково закривати замок підняттям ручки вгору. Чотири нижніх рігеля виїжджають автоматично. Зсередини замок завжди відкритий і не потрібно ніяких додаткових дій, щоб вийти. Ви просто натискаєте ручку внизу і відчиняєте двері. Ззовні у закритому стані при натисканні на ручку нічого не відбувається. Відкрити замок можна кількома способами. Через додаток з вашого смартфону, безпосередньо перебуваючи перед замком або віддалено через інтернет. Запрограмованою картою, пін-кодом, механічним ключем або ж найзручнішим способом відбитком пальця.
Замок відкрито. Замок закрито.
У цю версію замка вбудований модуль Wi-Fi. Це дозволяє налаштовувати та відкривати замок через інтернет з будь-якої точки планети, маючи лише смартфон, підключений до інтернету.
Замок відкрито. Замок закрито.
А також переглянути всі записи, хто і в який час відкривав замок. Замок має стильний дизайн і може бути встановлений практично на будь-які двері, бо тепер у комплекті є всі набори квадратів та гвинтів різної довжини для товщини дверей від тридцяти п'яти міліметрів до ста двадцяти міліметрів. Детальніші характеристики ви можете подивитись на нашому сайті. Обирайте безпеку та комфорт разом з замками SEVEN LOCK.